А, добре.
Ну скільки раз я ще маю це говорити?
Добре. Дивіться, через вас в мене. Ех.
Слухайте води, місто Рівне, В'ячеслава Чорновола, Львівські круасани, Шкода Бежева.
Так, бежева шкода нуль шість тридцять дев'ять І К.
Е, Скажіть, е, там якийсь будинок ви бачите, ні? Номер.
А, просто львівські круасани знають всі. Біля.
Добре. Чекайте.
Добре, дякую.
Поліція зупинила. І тут о, це обвал рук. Ну, я знаю, що вони роблять.
Алло.
Викликав? Алло?
Так, так, так.
Алло?
Так, викликав.
Алло?
Так.
Це ти?
Так, де ти?
Їду в таксі.
Добре, давай. Сюди, до львівських.
Ти сказав, що ти сердечник?
Так, так, давай до львівських круасанів. Давай.
Ти сказав швидкій, що ти сердечник?
Кому сказав?
А? У швидкій мав сказати, значить, що ти сердечник.
Так, так, так.
Добре, давай.
Давай. Я сказав, що, що мені це.
Їду вже.
Добре, добре, я чекаю.
Ти сидиш?
Да, да.
А вони сказали, через скільки буде.
Ставити машину?
Відпочивайте поки. Відпочивайте, так, так, звичайно. Ні, я не ставлю, я ж не можу рухатися через вас.
Ще раз?
Я ж не можу рухатися через вас. Те, що ви дієте беззаконно.
Не можете. Не можете.
Пос- Повірте, вас за це не погладять по голові.
Що, ка- що кажете?
Вас, вас за це не погладять по голові. Вас, ваші просто дії незаконні. І ви просто молодий капрал, сержант, чи як там ви сказали. Ще просто дуже молодий.
І як людина, я так вважаю, що ви, мабуть, я не знаю, чи хороша людина, чи, чи дуже хороша. Це вже вам вирішувати буде після нашої розмови. Ну що, пані?
Кажи.
Ну що, пані? Ви розібралися, все нормально? сто тридцяту шукаєте людей, кому виписувати?
Чому я маю розбиратися з вами?
Ну, по сто тридцятій. Ви мене спеціально по сто тридцятій, щоб це притягнути? У вас так всі працюють?
Кого я мала списувати?
У вас всі так працюють з причини зупинки спочатку?
Ви взагалі адекватні чи ні?
Так, звичайно. А ви адекватні? Ви зупиняєте по одній причині, а вам тут сто тридцяту зразу. Я вам зразу пану поліцейському капралу, тере сержанту, пояснив зразу, що він мені буде пред'являти по факту.
Порушення координації руху, порушення мови, поведінки керуючого.
Порушення мови, координація. Ага, добре, добре.
Це, я сказав, ті ознаки, які вписуються в направлення, ті самі, що я вам називав.
А у вас нема ознак ніяких? У вас нема ніяких ознак.
У мене ні.
А звідки ви знаєте? Я бачу, що у вас є ознаки.
Бо я проходжу кожен, кожен ранок, я проходжу огляд в медичного працівника.
Так. Так, ви могли... Я бачив, що ви за кермом щось пили, якісь енергетичні напи...
А енергетичний це заборонено?
напітки. Ну, ви ж пили, а я звідки знаю, що там?
Ну це там, чи це алкогольний, чи там є якийсь наркотичний.
Так, а можливо, то алкогольний був.
Я не пив навіть енергетично, навіть кави не пив.
А можливо, то... А можливо, то ви можете розказувати, а я бачу, що ви пили.
Що я пив каву, так?
Так, за кермом ви їхали, пили.
Що я пив каву? Вау.
Так, пили.
Навіть
Пили енергетичний напій, напій. Щось я бачив, що ви там пили.
енергетичний напій. Ви серйозно?
Так, ви... я бачив, що ви щось там пили.
Я нічого, навіть води сьогодні не пив.
Я бачив, що ви там щось пили. Ну я бачив, ну що я можу зробити? Я бачив.
Коли? Коли ви бачили?
Бачив, коли ви їхали, бачив.
Коли ви, коли ми їхали, як ми їхали за вами.
Так, так, за мною. Ви за мною їхали, так.
Да?
Ви встигаєте все, і сто тридцяту виписати, і ще якусь, і встигаєте е, побачити бампера, що там бампера, орієнтування якісь ви е, підсовуєте. Зараз люди тут зберуться, не переживайте. Ви мені скажіть, а вам нема чим зайнятися? Це ви спеціально це робите? Кошмарите людей.
Чого?
Спеціально кошмарите людей?
Хто їх кошмарить?
По сто тридцять. А що у вас там тридцять справ по сто тридцять? Вам так дають
В якому плані тридцять справ?
сто, по сто тридцять, вам там кучу справ по сто тридцять.
Ну?
За один день. Оце ви всіх так кошмарите людей, як мене?
Дивіться, я зупинив до вас, просто підійшов і сказав, що транспортний засіб схожий по орієнтуванню, що він є об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
Ну. Ну. І які проблеми? І які... Так. Ну.
Я оглянув, він не так, але в ході спілкування я замітив вас і побачив ознаки наркотичного сп'яніння, які я вам і пред'явив.
Так. Ну. Ага. Так. Дивіться, в ході спілкування я, я сердечник, і через вас у мене зараз підвищився артеріальний тиск, і я на вас складу протокол, заяву складу, напишу, і ви будете мені компенсувати.
В ході спілкування, так. А коли ознак? Мені це ознак.
Зараз приїде швидка, не тікайте, ми зараз вас перевіримо.
Та ми ж не тікаємо нікуди.
Ми...
Ми зараз вас перевіримо, чи ви в адекватному, так, чи ви в адекватному стані, вашу поліцейську, бо вона до мене чіплялася зовсім по іншому питанню.
Мене? Ну добре. Ти чіплялася водія? На що таке робив?
На даний момент ви чіпляєтесь, а не я до вас не чіплялася.
Я чіпляюсь, ви ж мене зупинили по одному, а у вас якась нарисувалась зразу сто тридцята стаття. Яка сто тридцята, а? Чому ви всіх водіїв кошмарите? Для чого ви це робите?
Всі, хто кого.
Водіїв, чого у вас там тридцять справ по сто тридцятій? Чому? В поліції.
А звідки ви знаєте, що тридцять справ по сто тридцять?
Бо я знаю, бо я знаю, звідки я знаю.
Дуже багато знаєте невірної інформації.
Знаю, во-, вірно, вірно. Я вірно і знаю.
Невірно.
А ви дуже недобре, паскудно поступаєте з людьми.
З приводу чого?
Просто паскудно. Ви мене зупинили по причині, просто так під'їхали. А потім, а потім.
Не просто так. Не просто так. Просто так вас ніхто не зупиняв.
То ви ж, ви ж подивилися, що машина не моя. То які проблеми?
Як я могла дивитися, що це ва- не ваша машина, ви мені
Дивіться, ви встановили, ви встановили, що в мене наркотичне сп'яніння. Давайте перевіримо зараз. Ви знаєте, як це зробити?
Знаємо.
Як?
Лі- Поїдемо в лікарню.
Давайте зараз перевіримо. Да.
А як ми можемо зараз на даний час раз?
А дивіться, а якщо я бачу у вас стан наркотичного сп'яніння, як мені перевірити вас? У вас перевищення службових е, повноважень, ви розумієте чи ні?
Ну, я хочу. В чому мої службові?
Бо ви бачите, а я ні, а я вас бачу, і ваші колеги. Я бачу, як ви щось там розпивали.
Будь ласка, тримайте мірі, тримайте.
Я бачу, що ви з ним розпивали спиртні напої. Я бачу, що ви розпивали якісь напої там в машині.
Що кажете?
Ну, кажу, що ви якісь напої вживаєте.
Напой.
Так, я не знаю, що, що в тих напоях.
Я вам дивіться, я вам скажу реально чесно, я сьогодні навіть води не пив. Не кави, не води, не енергетичних, ніякого нічого.
Я вам реально чесно скажу, що ви не дуже добра людина, як поліцейський, мабуть. Не знаю, ви хороший чи ні.
Як поліцейський.
Так, як поліцейський. Ви просто не дуже добра людина, бо ви дієте не в рамках закону. Не в рамках.
Ну чого ж не в рамках?
Негуманно навіть.
Дивіться, ви підставу, а потім у вас сто тридцята.
Підставу зупинки я вам пояснив.
Я вас, дивіться, я вас попередив наперед забіг, щоб ви зразу мені сто тридцяту пред'явили. Бачите, правда?
Виходить, що так.
Так. Це значить що?
Виходить, що так.
Це значить що?
Але все ж, я...
Раніше, дивіться, були менти і поліцейські.
Тут, а дивіться, діло не в тому.
Ви хто, мент чи поліс, поліцейський?
Діло не в... Діло не в тому.
Чи мусор? Хто ви?
Я поліцейський.
Дивіться, поліцейський, мусор і цей.
Поліцейський. Як посвідчення по життю.
Ви зараз, ви, ви зараз як отой середній?
Тепер, пане водій, Аркадійович, Аркадійович, правильно?
Ні, яка, яка різниця?